Всім доброго дня! Крупноплідний американський сорт Ennis. Маточна рослина, п'ятирічний штамп, друге плодоношення. Горіх Еніса визріває достатньо пізно в порівнянні з іншими сортами. Ззовні його практично не видно, він гарно маскується під листям. Практично весь горіх знаходиться всередині крони. В зав'язях в основному від 2 до 4 горіхів, що робить горіх даного сорту рівномірним. В єдиному екземплярі є такий п'ятирічний штамп. Зараз зберу врожай і зважу масу горіхів. Вага горіху трішки більше кілограма. Зважу десяток. 71 грам. А також хотів би звернути увагу на якість горіху. Ядро прекрасно виповнене, враховуючи те, що даний штамп росте без поливу. Для сортів з крупним горіхом це дуже важливо. Також горіх має достатньо тоненьку шкаралупу.